Дорогі українці,
Но по уму, по образованности мы уже не та форма, не тот центр тяжести.
я розповім вам про один з найбільших обманів, який посіяли у свідомості громадян і який навіть закріплений у Конституції. Це стаття Конституції про те, що земля є об'єктом права власності українського народу. Чому це обман?
Послушайте, товарищ, товарищ, можно вас на минуточку? Хотелось бы, так сказать, в общих чертах понять, что ему нужно.
Бо сьогодні, як і всі попередні роки, українці насправді не є повноцінними власниками своєї землі.
Да понять его надежа царь не мудрено. <laughs> Они Кемскую волость требуют.
Что-что? Кемскую волость?
О, я, я, Кемская волость. О, я, я.
<laughs> Да пусть забирает на здоровье.
Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки
Я-то думал, господи.
тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України.
Как же это так, кормилец?
Царь знает, что делает. Государство не обеднеет. Забирайте. Забирайте.
Ученость. Потому ежели человек ученый, так ему уже свет переворачивается вверх ногами. Пардон, вверх дыбом.
Тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України.
А давайте напишемо йому відповідь.
Давай!
Так, починаємо так.
Пиши!
Запорозькі козаки московському шайтану.
Отак і пиши. Ти шайтан! Чорт шайтан! Чорт московський! Чорт, чорт московський! Проклятого дідька, брат і товариш! І самого Люцифера секретар! Який ти в біса лицар, якщо ти навіть з голою сракою віслюка не вб'єш! Що чорт висирає, те твоє військо пожирає!
Не будеш ти, скурвий сину, над козацькими синами панувати.
Правильно! Правильно!
Військами твого не боїмось, землею і водою будем битися з тобою. Щоб тебе срака впоперек трісла, а при ходьбі ляскала.
Батьку, а що, так можна?
Після того, що він робить, все можна.
Тоді пиши! Вавилонський ти кухар! Македонський колесник! Єрусалимський пивохльоп! Олександрійський козолов!
Худобина ти пітерська! Великого і малого Єгипту скотиня!
Татарський сагайдак! Хай щепне тебе в пуцьку рак! Кам'янецький кат! Усього світу і підсвіту лази! Газ, медогонук і поросячого прутня крюк! Свиняча ти морда!
Кобиляча срака!
Півень гамбурзький!
Хрещений лоб, щоб він сто років висратись не мог.
Отак запорожці тобі написали. Не будеш ти навіть свиней наших пасти, не те, щоб над Україною панувати.
Хор «Самарська слобода» вокально-хореографічної композиції «Черешенка».
Україні!